Усім вітання. У нас про Volkswagen Т чотири два і п'ять двигун, шістдесят п'ять кіловат, але він не їхав. Нам привезли його тут, ми багато в ньому що робили. Але також була п-, проблема в тому, що був несправний клапан N сімдесят п'ять. Трішки хочу про це розповісти. Зазвичай в такому віці вже оці всі патрубки вакуумні, які йдуть на N сімдесят п'ять, на N вісімнадцять клапан, вони вже йдуть в такому жахливому стані, пересохші. Тут на цих стиках часто бувають тріщини, і ці клапана неправильно, некоректно працюють, або взагалі не працюють. Тобто зазвичай починати потрібно з цього, з заміни цих шлангів. Ми замінили всі ці магістралі, перевірили клапан N сімдесят п'ять та той, що стояв тут, він не працював. Поставили наш клапан в зборі разом N сімдесят п'ять, N вісімнадцять. Він працював, клапан цей тримав, на вакуум перевіряли. Е, і машина почала добре їхати. Турбінка включається, все працює, актуатор там також відкривається. Ось такі роботи тут були зроблені. То в кого така, можливо, є проблема, що автомобіль, е, не працює так, як має бути, не, не чути турбінку, як вона дує, то перше, е, питанням ще замінити оці шланги. Замінити шланги, перевірити на вакуумний, чи тримають, е, клапана. Ну і також ще є розходомір воздуха, теж він може і за нього не їхати, але в нас, в принципі, більш-менш по параметрах він видавав то, що, то, що потрібно було. Ось така інформація. Ми займаємося, у Вінниці знаходимося, займаємося оригінальними запчастинами до таких автомобілів. Також їх ремонтуємо, встановлюємо, відправляємо поштою по всій території України. Кого цікавлять, телефонуйте, звертайтеся, будемо раді вам допомогти.